Сьогодні ми, молочарі, передаємо таку невеличку допомогу від нас.
Дякуємо спілці А В М за незмінну підтримку Збройних сил України. Кожне таке авто – це більше збережених життів та більше виконаних завдань.
Асоціація виробників молока з перших днів повномасштабного вторгнення разом з своїми асоціаціями, спілками, партнерами, зокрема громадською спілкою Всеукраїнська аграрна рада, спільно підтримують і донатять для наших Збройних сил України, аби забезпечувати автомобілями, пікапами, фургонами наших захисників. Асоціація виробників молока – це молочні ферми з усієї України. І як ніхто вони знають ціну руському міру. Тому що з усіх втрат, які понесло тваринництво України в аграрному секторі через повномасштабне вторгнення, понад п'ятдесят відсотків – це втрати і руйнування саме молочної галузі. Ми безмежно вдячні нашим захисникам і сьогодні маємо за честь передати спільно з керівниками, учасниками Асоціації виробників молока десять автомобілів, які будуть служити Збройним силам України, частинам Д Ш В.
Найменше, що ми можемо зробити, це допомагати фінансово. Дякую за ініціативу Всеукраїнській аграрній раді, а також Асоціації виробників молока.
Ми маємо велику честь знаходитися у великій аграрній родині, Всеукраїнській аграрній раді і Асоціації виробників молока. Ми маємо сьогодні можливість передати нашим захисникам автомобілі, які їм вкрай необхідні. Слава Україні, слава захисникам, слава героям!